Привіт! У цьому відео я хочу показати декілька способів, як перевірити, куди витрачаються гроші з вашої PMAX кампанії. Перший спосіб, як перевірити, він нативний у якомусь сенсі, тому що він предоставляється Google Ads, і ви можете знайти його у панелі у кампаніях у Performance. Тобто ви переходите до кампанії PMAX і там обираєте Channel Performance вкладку. І у цій вкладці ви можете побачити розподіл по каналам. Все добре, окрім одного, що ця функція є бетою, тобто вона ще не у всіх аккаунтах, але, на жаль, потрібно вже якось працювати і вже якось робити висновки. Тобто ми перейдемо до другого способу, це вручну як переглядати. Для цього ми заходимо до звітів, переходимо до продуктових звітів і дивимося, скільки витрачається на продуктову рекламу у PMAX кампанії. Плюси цього методу — це швидкі висновки, тому що ви можете побачити зразу, скільки на продуктовий канал, скільки на всі остальні кампанії, решту кампаній. Але у цьому висновку, небагато що ви можете сказати, але хоча б зрозуміти, шопінг чи не шопінг. Там вже є ще один спосіб переглянути за посадковими сторінками, зробивши два фільтри, це продукти та фільтр, щоб обрати тільки PMAX. І таким методом можна побачити ще витрати на динамічні сторінки, на котрі веде ваш PMAX у динамічному пошуці. Добре, ви так можете подивитися витрати, але знову ж таки це загальне бачення, якщо у вас немає скрипту і ви просто робите швидкий аудит, то так, можна переглянути. У решті випадків все ж таки краще переглядати за допомогою скриптів або сервісів. Такі сервіси є. Це, наприклад, 80 на 20 від Microsoft. Там можна додати ваш файл, він прогонить через свою програму та покаже вам результати, як динамічно витрачались ваші гроші, і цей функціонал безкоштовний, і він точно такий же, як у платному скрипті за $200, котрий він продає. Ось, якось так. Там є ще застарілий метод, це використання скрипту 28, котрого вже нема в доступі. Microsoft змінив цей доступ на своє нове розширення, але ви можете знайти на цій сторінці і встановити, якщо потрібно. Він корисний, тому що Якщо ви зовсім не використовували аналіз за каналами, то, встановивши, ви побачите загальну картину і зможете зробити висновок, потрібно чи не потрібно якісь зміни. Якщо ж ви постійно коригуєте кампанію, то цей скрипт вже не буде таким корисним, тому що він дивиться період тільки за 30 діб. Це дуже багато. Якщо ви робите зміну, вам потрібно динамічно дивитися там кожного там 2-3 дня, чи змінилась картина чи ні. А за допомогою цього скрипту це зробити дуже складно, тому що ті графіки, що він предоставляє, вони дуже малі, там щось побачити неможливо. Вони просто незручні для цього. Останній скрипт, котрий ми розглянемо, це скрипт 88 версії. Загалом це причина появлення цього відео, тому що при огляді люди запитували, які ще є методи безкоштовні. І перевага цього скрипту, що можна подивитися щодня аналітику в динаміці, куди витрачаються гроші, але, як я вже казав, цей функціонал є безкоштовно і на сервісі 8020, і скоро вже він буде в бета-версії нативно у панелі в інтерфейсі. Хтось може чекати, хтось може вже використовувати наявні методи. Сподіваюсь, це було корисно. Підписуйся на канал, додавайся в Telegram і давай далі вивчати Google Ads.